І так, усім привіт, дорогі друзі, з вами Олег і Настя.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо робити на ще один аніме-відосік реакцію.
Да.
А саме на Лолі Наци$т проти Бога, огляд аніме «Воєнна хроніка маленької дівчинки».
Угу.
Суть у тому, що Настя це аніме не бачила і не хоче дивитися, але я їй дуже ре-
Я не хочу його дивитися, чесно. Це одне із тих ісікаїв, які мені не хочеться дивитися, при тому, що це ісікай.
Але, чесно кажучи, це, мабуть, саме той ісікай, який мені сподобався найбільше. От серйозно, це реально класний ісікай. Мені він понравився більше всього серед всіх ісікаїв, а я їх подивився достатньо таки багато. Єдиний, який мені понравився прям настільки.
Ну, просто це така тематика, типа, більш воєнна і більш з машинами, а мені таке не дуже подобається. Єдине, що мені понравилось з машинами, це е, Violet Evergarden.
Чуєш, коли малень... Чуєш, коли маленька дівчинка розбомбила магію а, цей а, цілий а, там пункт управління Сталіна вместе з ним. Чуєш, таке гріх не подивитися.
Я не люблю мехи. <laughs>
Там нема мех.
Я знаю. Ну, типа,
Вони просто льотають. І у них зброя, але не мехи.
не знаю, щось. Ну, ме.
Йоп.
Ще в далекому дві тисячі
Це не моє.
Короче, зараз ти передумаєш, я отвечаю.
Не таке, не моє.
сімнадцятому році вийшов доволі цікавий ісікай, що зберіг собі всі фундаментальні принципи жанру, але в той же час став чимось оригінальним і не схожим ні на що інше.
Мгм.
Мова, звісно, йде про військову хроніку маленької дівчинки. Лише по одній назві можна зробити певні висновки, але коротенько для тих, хто не дивився. Головний герой, ім'я якого нам не потрібно, працює топ-менеджером компанії по виготовленню, е, ну, уявимо, що шкарпеток.
Мгм.
Прямо на наших очах він звільняє якогось бідолагу, який ледь не на колінах просить не робити цього, так як без грошей він не зможе забезпечувати своїх трьох домашніх хом'ячків.
Жесть.
ГГшка не зважає уваги на його потуги і викидує на вулицю, розмірковуючи про те, що просто виконує накази керівництва, адже для досягнення успішного успіху потрібно грати по правилам системи.
Ай, ой.
Так, головний герой – типічний представник касти рабів системи, і це буде відражатися на його подальшій поведінці.
Мгм.
Повертаючись додому, він так і продовжував розмірковувати про велике, і взагалі не очікував, що той самий хом'ячиний ватажок зіштовхне його під потяг. Замість того, щоб як нормальна людина померти одразу, до головного героя приходять галюни в виді істоти, що називає себе Богом.
М.
Точніше, як приходить? В неї, в принципі, немає фізичної оболонки, а розмовляти вона може тільки входячи в інших. І знову ж таки, замість того, щоб як нормальна людина пограти з Богом в нарди, або посміятися разом над тим, що той помер від переляку.
Так не цікаво.
Раб системи
Yes.
Ну, типа, тут інтересніше зробили по поводу цього божественного, типа, якогось бога, сущності і все таке, що вона, що ти її не бачиш, а вона говорить через других людей. Це інтересніше набагато. Але Ну, типа, в других аніме якось воно більш простіше зроблено і не так цікаво.
Ну, тому що в інших аніме це гамно по сравненню з Танею.
Е, я знаю, я имею в виду, що тут більш реалістично зробили, що ти не бачиш Бога, а тільки чуєш його, бо ти не знаєш, як він може виглядати, або ти його, якщо побачиш, то осліпнеш, скажімо так.
Так. Він Всевишній. Да.
Теми починає висловлювати сумніви на рахунок божественності того, хто з ним зараз говорить, і вирішує називати його істотою Ікс.
<laughs>
Так, на цілих сім років раніше, ніж Ілон Маск зі своїм твіттером. Ікс цікавиться тим, чому в нього не вірять.
Мгм.
Головний герой, начитавшись приколів про відсутність атеїстів в падаючому літаку, відповідає, що в сучасному світі у вищі сили починають вірити, тільки опинившись у складній ситуації.
Мгм.
Слова сприймаються буквально, і Бог вирішує відправити його в таке пекло, в якому він просто не зможе вижити без віри.
Ага.
Час відновлюється, і головного героя збиває потяг сенсей. Отямлюється він вже в тілі новородженої дівчинки на ім'я Таня. За декілька років свого життя Таня, саме так тепер я буду його згадувати, дізналася про актуальне положення справ в світі, у якому опинилася. Якщо коротко, вона живе в імперії, в країні, яка по місцезнаходженню та символіці дуже нагадує Німеччину образця початку минулого століття.
Мгм. Ага.
Країна перебуває на межі війни, і її тіснять одразу чотири держави.
Ага.
Як в таких умовах вижити, будучи маленькою дівчинкою? Ну, схоже, Бог все ж таки змилувався і подарував їй в цьому житті благословення в виді мани. Маги в цьому світі є дуже рідкісною бойовою одиницею, що використовується для нанесення ударів з повітря. Таким чином, Таня вирішує піти в армію, дослужитися до самого верху і жити своє безтурботне життя. З зав'язкою все зрозуміло, а що по сюжету то в підсумку?
Угу.
Ну, все аніме буквально крутиться навколо. Так. Навколо війн, в яких по черзі буде брати участь Танька. Мені це чимось по вайбу нагадало Код Гіас, де також робиться великий акцент на воєнній стратегії і на масових боях безпосередньо. Але якщо там дуже часто відволікалися на якусь шкільну фан-сервісну хрінь, то тут хіба що четверта серія нас хоч трішки знайомить з цивільним життям і виглядає цілком прекрасно.
Хм.
До речі, задля хорошого вступу довелося трішки вас наї... <clears throat> обманути, так як насправді перша серія аніме зовсім не перша в хронологічному порядку.
А, ну-ну.
Починаючи дивитися аніме, ти розумієш, що нічого не розумієш, як і у житті.
Хм.
Якась війна, якісь невідомі персонажі, жовтоволоса дівчинка, що кастує божу кару, і тільки нарешті подивившись другу серію, тебе хоч трішки вводять в курс справи. Ні в якому разі не критикую прийом, скоріше навіть навпаки, так як змінили місцями тільки перші дві серії, то глядач не встигає заплутатися, зате динаміки це додає. Лор в аніме – це альтернативний світ часів Першої світової. Можна провести прості паралелі, але деякі заходять занадто далеко і починають засирати аніме за якусь історичну недостовірність.
Ага.
Яка іст- Яка історична достовірність може бути, якщо це паралельна, е, паралельний всесвіт, в якому вообще не зв'язане з основною, е, не, не з основною, а з історичною якоюсь е, правдивістю.
Особливо смішно, як
Ні, ну повір, якщо фентезі будуть переплітати з е, історичними подіями, все рівно знайдуться унікуми, які будуть зрівнювати це з історією, по, е, тим життям, яке було тоді, з хронологією, коротше, зі всім, чим тільки можна.
Як не можна так робити з е, тим, що вообще, воно там, там магія є, яке історичне, блін.
Fiction.
То время була магія, а зараз пропала, да?
Але, наверно.
Як можна з історією сравнювати, я не розумію. Так само, як є це аніме і манхва е,
It's got a magic.
про травницю.
It's got a magic.
Да. Там, типа, теж історичний момент, але вони там зробили так, як будто це не старі времена, а як будто, типа, просто якийсь свій видуманий світ, в якому переплітається і корейське, і японське, і китайське, і все на світі.
Я вполне впевнений, що там все одно появиться якийсь унікум з "О, і це неправильно показано.
Ну так, так і є, так і є, там появляються, ну, типа, там не так було, воно, типа, не таке.
Не так, як в історії".
А що, яка різниця? Бо це, блін, вообще не про старі времена, а про те, що автор собі захотів, то й придумав.
Ну, я про це і кажу.
Він бере якісь, в нього є натхнення з іс- історії, да, но людина придумає сама.
От.
Російське мовне ком'юніті з піною рота злилося на клятих япошок, що посміли великий могучий Советський Союз виставити злодіями. Загалом в першому сезоні діючими державами виступає республіка, яка незрозуміло як взагалі до цього виграла війну, з урахуванням того, що їх зміг рознести один лиш батальйон
Угу.
Почекай, там. Я Україну бачу.
Де? А, бачу, да.
<laughs> Побачила з правої сторони України.
Да, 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 да. Тепер побачила.
Да.
та комуняки, які, ну, комуняки. З приколів у них в керівництві сидить Лолі Хантер, що стає одержимим нашою Танею.
По факту.
І
Ти не бачиш е, сходства з історичною особистостю?
Да, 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 да.
Похожий, до речі, дуже.
Угу.
На історичний. <laughs>
насправді не дарма, так як вона стає головною зброєю імперії. Як вже говорилося, до цього маги в основному використовувались як така собі артилерія. Танька зі своїми підопічними стає батальйоном швидкого реагування, який може не тільки допомагати основним військам, літаючи по всій лінії фронту, а ще й виконувати різні спецпризначення. Як ви вже могли здогадатися, крім історичних відмінностей, в світі Таньки ще є магія. Ні, серйозно, треба було б здогадатися, я про те три рази сказав. Магія тут дуже тісно пов'язана з технологіями, так як без спеціальних талісманів ти не те що взлетіти, перданути не зможеш.
Ну, чуєш.
В цьому плані імперія відірвалася вперед, крім того, що у них єдине нормальне знарядження, а не лижі чи, не дай Боже, коні, блять. Так що один шизанутий дід вчений вигадав новий імба-талісман, що може використовувати лише Таня, і те тільки добряче помолившись Богу, так як після цього отримує бафи, що насправді дуже кумедно.
<laughs> Не дай Боже. М.
Ікс – це буквально малолітній троль, якого цікавлять тільки знущання. Йому подобається створювати складні ситуації, в яких героїня вимушена прибігати до молитв. До речі, якраз таки через технологічну перевагу інші наддержави і вирішили задушити імперію, поки молода країна не стане ще сильнішою.
М.
Хоча, чесно кажучи, якусь домінацію на полі бою весь перший сезон забезпечував тільки спецбатальйон. Також дуже сподобалось те, що в аніме маги не володіють чимось по типу фаєрболів. Вони обмежені певним скудним арсеналом.
Ой.
В першу чергу це політ, який може здійснюватись тільки якщо повісити на себе велику залізяку.
О.
Або сісти на коня.
Що це за хуйня?
Підсилення зброї, після якого постріл з гвинтівки набуває сили
<laughs> Да. <laughs>
І я так понимаю, тема з конем йому дуже заділо душу.
Е. <laughs>
Йому ніби кінь насрав в душу.
Насрав душу. Окей.
Що це за ху...
<laughs> Да.
тільки якщо повісити на себе велику залізяку. Або сісти на коня.
Що це за хуйня?
Підсилення зброї, після якого постріл з гвинтівки набуває сили термоядерного удару.
Блять.
Угу.
Та мана-щит, що фіг знає, як взагалі працює. Буває, витримує залп десятка інших магів, а буває, розвалюється після першого ж пострілу по ньому. І навіть незважаючи на присутність магії, основною зброєю залишається вогнепальна, а головним ресурсом велика кількість м'яса у виді звичайних військових.
Да, щось непонятно.
Аніме не переходить на клоунський сеттинг, в якому всі війни ведуться за допомогою виключно магів, а в керівництві сидить якийсь ультрасильний фембой, що в кінці аніме залізе у велетенського трансформера і роз'їбе всіх ворогів.
М.
Загалом протягом всього аніме зберігається гнітуча атмосфера війни, де немає місця відпочинку.
Да.
Кожна битва може виявитися останньою, а тебе використовують як інструмент для завоювання стратегічно важливого міста. Це саме той вайб, який я хочу відчувати, коли дивлюся аніме про дорослого чоловіка в тілі маленької дівчинки, що
<laughs> Да.
<laughs>
страждає від свого атеїзму. І що я тільки що сказав? В цілому, як для одного
М.
Да, от, е, і от представ, що ти хочеш відволіктися від реального світу.
сезону, світ
Хочеш відволіктися від того, що у тебе, блядь, е, війна в країні. Включаєш е, воєнні хроніки маленької дівчинки.
Як ти взагалі можеш подумати про те, що воєнні хроніки маленької дівчинки відволічуть тебе від війни? Тут в названні війна. Ти нормальний вообще, скажи мені, пожалуйста.
Ну, в деяких. Е, е, в деяких воєнної даже не пишеться.
<laughs>
В деяких назвах, коли ти заходиш на якийсь сайт, воно може просто писати «Хроніка маленької дівчинки».
Серйозно?
Да. В деяких даже приписується Тані. Бо вона Таня.
Ну, як хтя, як хотіли, так і переведали.
<laughs> Як хотіли.
<laughs> Да.
Був розкритий достатньо. Він цікавий, зрозумілий, хоч місцями й сумбурний. Що ж можна сказати про персонажів?
М.
Думаю, це далеко не найсильніша сторона тайтлу. Крім самої Тані і ще декількох підкидишів, виділити когось дуже важко.
Підкидиш.
Такому гівноїду, як я, вистачило й жовтоволосої лольки. Не сказати, що вона харизматична або та, в кому можна побачити самого себе. Особливо, коли ти товстий, лисий аутист. Але персонаж дуже незвичний. І мова йде навіть не про те, що її поведінка
Ням.
Почекай, а чого він Порошенка показав?
час аутист. Але персонаж дуже незвичний.
А він постійно його впихає.
І мова йде навіть не про те, що її поведінка час від часу межить з безумством.
Ти що, не побачив в самому началі?
Таких персонажів в аніме доволі багато. Говориться скоріше за принципи, по яким вона діє, і рішення, які приймає. Пам'ятаєте, як ще до свого переродження герой розкрив нам своє відношення до життя? Так от, таким воно зберігається в тілі маленької дівчинки. Основною ціллю героя залишається кар'єрний ріст, задля якого вона відкидає свою людяність.
Мгм.
В той же момент говорить, що їй насправді не подобаються війни, вона вважає їх безглуздим, але як і в першому житті, має це робити, тому що такий наказ керівництва.
Мгм.
Це все формує цікавий прекрасний образ.
Угу.
Без певних деталей персонаж би виглядав типічним психопатом, що лиш вбиває. Також в багатьох моментах прослідковується інший менталітет і ставлення до певних речей. Так і все ж таки Таня прибула з більш сучасного світу, і її погляди часто відрізняються. Якщо коротко, всі ці
Ну так.
Мгм.
деталі роблять з неї прекрасну головну героїню. Що ж можна сказати про її оточення? Ну, воно є. Типу серйозно, автор ніби сам сміється над глядачами, виділяючи другорядним героям неадекватно мало часу на розкриття.
<laughs> Отлично.
Так, саме розкриття, тому що загального екранного часу у них доволі багато, але частіше всього це моменти битв або планування.
М.
Звісно, проскакували деякі проблиски в цьому питанні, як от ставлення магів до жорстоких наказів зі сторони Тані або штабу, або відкриття очей на жахи війни. Але це буквально пару хвилин, які виглядають як якась насмішка. І чесно кажучи, я навіть сам починаю в це вірити. Іноді здається, ніби таким чином висміюють деякі японські не тільки кліше на військову тему, але це скоріше схоже на мою шизу. Хоч другорядні персонажі і нічим не виділяються, але дуже яскраво зображений їх ментальний ріст. З кожною серією вони все більш звикають до нових умов і набираються деяких мудростей від свого командира.
М.
Дивлячись на це все зараз, я думаю, що рішення нікого не виділяти на фоні Тані було правильним. Навряд чи замість них можна було б видвинути когось неймовірно цікавого. Скоріше всього, це були б стандартні архетипи, в даному випадку сіра маса виглядає приємніше. Приємно було наглядати за розвитком Вікторії, як вона, будучи на початку добренькою та наївною, перетворилася в сильну гарантовану дівчину.
М.
Найкращими я б назвав всіх кабінетних дідів. Це ті, хто протягом всього аніме курять цигарки над картами і думають, в яке ще пекло послати Таню з її батальйоном. Через них ми дізнаємося багато інформації про світ і положення
Классическая военная ця старшина.
Ну, а що ж?
в ньому, але більше мені подобається контраст, що вони створюють. Моменти, коли фокус жорстокої битви переходить на обговорення того, хто скільки зірок отримає за цю перемогу.
М, клас.
実にいい。大変喜ばしい。
Їх наділили певними характерами, харизмою і, о боже, нарешті це не напівголі лолі. Що ж до антагоністів, якщо таким можна рахувати істоту Ікс, то сказав би, що він єдиний справді цікавий персонаж, що заважає головній героїні.
Да. Сто процентов.
Крім нього, є лише два персонажа, що якось виділяються на фоні іншої масовки. Це ось цей мужик, ім'я якого я не пам'ятаю, і його дочка, ім'я якої я пам'ятаю, але про це пізніше.
<laughs> Мгм.
А.
Типу так, протистояння йде проти інших держав, і виділяти певного солдата або офіцера було б не дуже логічно.
お考えください。
Але в той же момент чому б не взяти в якості головного антагоніста якогось радянського генерала, який буде брати участь в битві розуму.
М.
Просто протягом всього аніме верхушку ворожої армії представляють повними ідіотами, що не зрозуміло як взагалі можуть створювати хоч якийсь опір імперії.
Ай.
На їх фоні Ікс так взагалі справжній папочка, що не прибігає до якоїсь банальщини по типу метеорита, який має роз'їбати весь батальйон, а дає силу різним мавпам, щоб вони самі підсирали Тані. В цілому про персонажів сказати більше
Ой.
Ага.
нічого, далеко не найсильніша частина тайтлу, але як можна було б зробити краще, сам не знаю, тому і критикувати якось бажання немає.
<clears throat>
А от одною з найсильніших сторін можна назвати візуал. Місцями він дивний, в основному через дизайн деяких персонажів. Ну серйозно, ви тільки подивіться на ці велетенські очі, на які було витрачено половину бюджету Казахстану, або на ці сексуальні вусики генерала.
Ага.
<clears throat> Щось мене не туди понесло. Видно, що в анімацію було вбухано немало зусиль, особливо
А подивіться на ці вусики, конечно. <laughs> Я, мені просто нравятся такі закручені, ці такі. Прикольно виглядають.
Ти не шариш.
О!
Це Дон Матіо Фрай.
Вот именно!
І твій батько.
<laughs> Похожий, похожий.
Да, суть в тому, що, ем, щоб ви понімали, Настін батько, він тупо копія оце от актора, який грає Магнума в одному серіалі.
З дев'яностих, вісімдесятих американському.
Да, він в молодості прям копія.
Оце то, що в Гавайки постійно ганяв і був, типу, як полісменом, то це тупо копія через вуса.
Угу.
Ну і по лицю, чесно кажучи, теж.
Тоді, тоді такі вуса були модні, як в цього Фредді Меркурі. <laughs>
То для де... Ні, не сравнюю з Фредді Меркурі. <laughs> Вообще.
Ну, почти.
Якби Фредді Меркурі настільки е, була популярна, то ти, можливо, б і не народилась би.
<laughs> Я сказала вуса, причем тут полностью.
Ну, типу...
Ай.
<laughs> Таке.
Задоволення я отримав від візуалізації божественного благословення.
Але круто, да.
М.
Самі битви магів також виглядають соковито, і на відміну від Блюлоку, кадрів в секунду вистачає. Дуже подобається кольорова палітра, що використовується в аніме.
По факту.
Кольори майже завжди сірі і нібито брудні. Дуже добре передається атмосфера війни і розрухи.
Угу. То як має бути.
Саунд-дизайн також не відстає. Опенінги та ендінг досі знаходяться в моєму плейлісті, хоча минуло вже доволі багато років. І на відміну від деяких аніме, хороша тут і фонова музика, яка западає в саме сердечко. Ще доволі прикольно звучала пісня, що батальйон виконував у Кремлі. А, точно, фільм. До цього в більшості своєму мова йшла про перший сезон аніме, але в дві тисячі дев'ятнадцятому році виходив ще й доволі хороший фільм продовження. Я б навіть сказав, що його можна було б спокійно порізати на п'ять-шість серій і впихнути в другий сезон. Сюжетно фільм розповідає про війну з комуністами, і після виконання однієї операції Таня вирішує не повертатися в сторону до імперії, а направляється одразу на Москву, де завдяки відсутності магії у комуністів спокійно встановлює прапор імперії і транслює те, як вони співають гімн. Так ще й після такої деморалізації ворога спокійно повертається. Момент справді сильний, і таким відчувається ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а зараз набуває нових барв. В фільмі, до речі,
<laughs> По-любасу.
Звісно.
з'являється дівчина, яку можна спокійно назвати головним антагоністом цієї арки. Її звати Мері Сью, і це, напевно, все, що потрібно знати про цього персонажа. Автор не просто дав їй таке ім'я, так як вона зможе добряче промотати Таню за допомогою своєї божественної сили, що також може використовувати. В цілому не сказати, що персонаж цікавий, але комедіанка з іменем зараховується.
М.
Підводячи підсумок, скажу, що аніме своєрідне, але точно одне з найкращих в жанрі ісікаю. При тому дуже чекаю на продовження, тому що вся ця тема з Богом і протистояння йому дуже цікава і підігріває інтерес. Відео також вийшло не дуже типовим для мене, але сподіваюся, вам сподобалось.
М.
Діліться своєю думкою в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і дякую за перегляд.
<laughs>
Так що так, отакий от відосик. А, що думаєш?
Ну, ну, я не знаю, в аніме прикольне, да, але ж я кажу, це не моє. Я не люблю так, такого плану.
Звісно, тобі треба всякі ці і, е, всраті ісікаї з мега-пупер длинними названнями, яке не поміщається на...
Мені не треба... Мені не треба таких ісікаїв. І в особливості мені не треба ісі- ісікаїв, де мужик перероджується і куча гаремника вокруг нього. Це мене бісить більше всього. Але е, таке мені теж не дуже нравиться. Це просто, ну, не, не мій жанр. Війн- Війна, м, техніка тяжола і все таке.
Треба хоча б якесь разнообразие мати в жанрах.
Мені не нравиться таке. Не люблю війну.
А хто її любить? Ти що, вообще на приколі?
Ні, лю- е, є люди, які люблять воєнні жанри в книжках, в аніме, в іграх і тому подобне. Мені не нравиться.
Це просто аніме про дівчинку, яка хоче стати свободною.
То хорошо, я за неї рада. Мені просто не, не хочеться, не нравиться.
Хорошо. Ну, не нравиться, то дивися далі, як.
Мені нужна любов. <laughs>
Тобі треба П Н Г картинка, яка б'ється з П Н Г картинкою.
Ха! Не надо мені пі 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 м н г. Не надо мені П Н Г.
Да. От е, їй нравляться такі аніме, як One Punch Man третій сезон.
Я його геть не дивилась, що я маю його любити.
І Blue Lock другий сезон.
Ти дурак? Скажи мені, ти дурак? Я не люблю П М Н Г.
А, м, якраз любиш.
Нет, не люблю.
Оце от твій, твій жанр.
Що він? Віті він на мене гоне. Що ти робиш в цій житті зі мною?
А її найулюбленіше аніме — це PowerPoint.
Нет, One
PowerPoint.
One Piece.
<laughs> Ай. Ну, коротше, отакий от получився відосик. А, с- ска- скажіть, що ви думаєте про це.
Все, харе.
Ам, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте лайкосики, підписуйтеся на наш телеграм-канал. А також а, пропонуйте, будь ласка, відео на реакцію.
Да.
Також можете підкинути грошенят, посилання теж в описі, при бажанні.
Угу.
Звісно ж, не заставляємо.
<laughs>
Мене Таня.
Ну да.
Ну і в будь-якому випадку, дякуємо за перегляд і всім па-па.
Па-па!